Так День міста святкували в українському Луганську дев'ять років тому. Починали зранку. Неподалік залізничного вокзалу організували виставку квітів. Ввечері на головній площі виступали українські артисти. Луганчанка Юлія Кишенко згадує, як святкували.
Кожного року більш масштабно, і квести, і навіть різні екскурсії. В тринадцятому я була на екскурсії на паровозобудівельному заводі і дивилась там все зсередини. Не часто потрапляєш в цеха і бачиш, як це все відбувається. Розповідали про історію, це мені запам'яталося.
Луганську нині двісті двадцять сім років. Юля свято рідного міста відзначає не вдома. Святкує у Дніпрі на фестивалі «Думок», який сама організувала. Шостий рік поспіль на цьому заході жителі Луганщини збираються разом та обговорюють важливі для них теми.
Ми а, разом з людьми, хто мешкає в місті Дніпро, тому що сьогодні день і міста Дніпра, і а, мені здається, це важливо пам'ятати про свої міста, про те, де, де ми мешкаємо, особливо тоді, коли ми їх не маємо до них доступу. Тут така точка притяжіння, тому що тут багато людей переїхало, ті, хто знає, що таке фестиваль думок, тому що тут багато активностей наразі відбувається, і ми тут теж.
двісті сорок четверту річницю свого міста святкують Дніпрі й жителі Маріуполя. В резиденції «Little Mariupol» організували виставку картин місцевого художника Івана Журавльова. Чоловік в Дніпрі живе три місяці.
Это было каждый день, обстрелы, бомбометание, вот, обстреливали с кораблей, вот, тупо по кварталам, и поэтому оставаться было просто небезопасно.
Свої роботи з собою чоловік не забрав. Ці картини написав вже тут, в Дніпрі.
Это драмтеатр в новом исполнении до двадцать четвёртого февраля. Вот был он таким. Людям возвращаться в памяти в своей, в прошлое, каким был город Мариуполь. Это башня знаменитая наша водонапорная башня. Вот. Вот такой парк.
Місто – це не стіни та будинки, це люди, каже волонтерка вільного простору «Little Mariupol» Катерина Анікеєнко. Тому сьогодні вирішили організувати свято для переселенців в Дніпрі.
У нас така маленька маріупольська діаспора тут у Дніпрі вже розвинулась, тому зайвий раз нагадати собі про своє прекрасне місто, відзначити його день народження, чому б ні.
Катерина згадує, як відзначали свято до окупації російськими військами.
У нас на кожен день міста, в принципі, як і минулого року, були локації в кожному районі. Тобто всі чотири райони у нас святкували. Не було такого, що там біля драми тільки збираємося і все. У нас був книжковий фестиваль, фестиваль кухні, тобто у нас різноманітна кухня була. До Дня міста у нас особливе було якесь ставлення, особлива підготовка. Це як Новий рік, по суті.
Вокально-інструментальний дует з Дніпра «Folk blonds» зіграв українські пісні.
Ми хочемо підтримати людей, які хочуть послухати українську музику. Також, так як цей захід до Дня міста Маріуполь, ми
Хочемо підтримати місто Маріуполь.
А місто Маріуполь і день завжди ми проводили разом і дуже гарно. Сумуємо.
Проте офіційно святкувати День Маріуполя планують в останні вихідні вересня. Як пояснили в прес-службі міськради, таку дату обрали в дві тисячі вісімнадцятому році. Бо саме двадцять дев'ятого вересня тисяча сімсот сімдесят дев'ятого року місто Павловськ отримав нову назву Маріуполь. Святкувати планують в Дніпрі та інших містах України. Анастасія Галасюк, Олексій Коренєв. Новини на Суспільному Дніпро.